Рівненщина нарешті дочекалась першого справжнього снігопаду. У неділю за п'ять годин випала півмісячна норма опадів. Проте, на диво, кількагодинний снігопад не перетворив автошляхи на суцільні затори. Жодний пасажирський рейс з автовокзалів Рівного не був скасований. Водночас, скаржаться водії, доїхати до пункту призначення їм було не так і просто.
До Сарного зовсім не чистили ще з Рокитного. От. А вже е, після Сарного почали, одна сторона вже чиста. По Березнівському району то зовсім з дві сторони чисто вже. Назад, може, саме розтане <laughs> вже.
З Радивилова їдемо, там менше снігу, там з вечора дощ йшов, нормально, а тут набагато більше. Ну так, горну чистять, може бути.
Працює спецтехніка з самого ранку і на вулицях Рівного. Комунальники кажуть, ситуація на дорогах не критична, адже розчищати місто від снігу виїхали, як тільки він почав падати.
Розпочали ми роботу вчора приблизно з шістнадцятої години дня, сімнадцятої, почали першу посипку, відпрацювали цілу ніч. Роботи продовжують ще на даний час. На дану хвилину практично закінчено питання розчистки і посипання основних магістралей вулиці, по яких рухається громадський транспорт.
Прибрали від снігу вже переважно і усі другорядні вулиці міста.
Працює приблизно п'ятдесят одиниць техніки, зокрема двадцять дві одиниці міського ШЕУ. Дороги посипаються, однак погода нас не балує на сьогоднішній день.
Своєю роботою комунальники задоволені, кажуть, на цей раз до снігопаду були готові. А от водії, які курсують містом, більш критичні і без роздумів вказують на недоліки в роботі комунальних служб.
По Соборній там перед світофорами з горбка дуже тяжко з'їжджати. Не можна зупинити автобус.
Проте від снігу на дорогах області вже незабаром нічого не залишиться. Синоптики кажуть, найближчими днями очікується плюсова температура з дощем. Морози на Рівненщину повернуться лише на вихідних. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».